Доброго ранку, малята! Це лялька Наталочка. Вона сидить сумна і плаче. Що сталося з лялечкою? Чому вона плаче? Вона загубила свою хустинку. Що ми можемо зробити для неї? Як ми можемо їй допомогти? Давайте намалюємо для лялечки Наталочки хустинку. Прикрасимо її горошком, червоним, зеленим і жовтим. А допоможуть нам прикрасити хустинку чарівні ватні палички, фарба червона, зелена і жовта. І ось наша хустинка. Спочатку беремо ватні палички і вмочуємо її в червону фарбу. Та робимо ось такий гарний горошок червоний по контуру хустинки. Далі беремо ватню паличку з зеленою фарбою і ставимо крапочки з іншого краю. Ось так. І ще прикрашаємо нашу хустинку жовтим горошком. Ось така гарна хустинка в мене вийшла. Дітки, а ви так вмієте? Для нашої лялі хустини малювали. Горошок, червоний, жовтий, зелений. Ось вони такі гарні. Лялечка зраділа, хусточку наділа. Дякує вам, малята, лялечка, і каже до побачення.